Всім привіт тим, хто кликнув на це відео. Напевно, всі взимку бачили, як на вікнах, збиравшись, стикає вода. Я, учениця восьмого Г класу Ісакова Маргарита, розповім, що таке конденсат на вікнах та як він утворюється. Коли ми бачимо вологу, що осіла на склі вікон, це явище називається конденсатом. Поява конденсату пов'язана з фізичним явищем точки роси. Так позначають температуру, до якої повинне охолонути повітря, щоб пара, що міститься в ньому, почала конденсуватися в росу. Можна сказати, що конденсат утворюється тоді, коли повітря більше не в змозі поглинати вологу. Конденсат виникає в результаті різниці температур повітря всередині приміщення та холодного середовища. Тепле і вологе повітря в кімнаті контактує з холодним склом, при цьому відбувається конденсація вологи, яка краплями стикає з поверхні скла і рам вікон. Конденсат на вікнах може навіть призвести до утворення льоду, коли на вулиці стоїть морозна погода і металопластикові рами є містками для проникнення холоду. На цьому в мене все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі!